двадцять третього грудня під час шістнадцятої позачергової сесії Красноградської районної ради депутати затвердили районний бюджет на дві тисячі сімнадцятий рік. Проект основного фінансового документу району депутатам представила начальник фінансового управління районної державної адміністрації Надія Щербина.
Проект районного бюджету на дві тисячі сімнадцятий рік сформовано у відповідності до вимог бюджетного законодавства. Обсяг районного бюджету по доходах і по видатках визначено у сумі триста одинадцять мільйонів чотириста п'ятдесят вісім тисяч гривень. У тому числі загальний фонд становить триста вісім мільйонів дев'ятсот п'ятдесят дев'ять тисяч гривень і більше затверджених, прошу звернути увагу, затверджених показників попереднього року на сімдесят п'ять мільйонів. А в тому числі планові показники податкових надходжень до районного бюджету становлять сто дванадцять мільйонів дев'ятсот тисяч і збільшені на десять мільйонів, е, до фактичних надходжень дві тисячі шістнадцятого року, е, що погоджено, узгоджено із податковою інспекцією. Спеціальний фонд по власних доходах бюджетних організацій за надання послуг розрахований в сумі два мільйона чотириста дев'яносто вісім і дев'ять десятих тисячі гривень. Це батьківська плата за перебування дітей у дошкільних закладах, навчання дітей у школі естетичного виховання, плата за надання медичних послуг, тобто зубопротезування, видача наркотичних та психіатричних сертифікатів, довідки дозвільного характеру. Показники міжбюджетних трансфертів по освітній та медичній, е, субвенціях, а також обсяг реверсної дотації приймаються на рівні дві тисячі шістнадцятого року у зв'язку з відсутністю закону про державний бюджет на дві тисячі сімнадцятий рік. На відміну від попередніх років, за рахунок державних субвенцій планується фінансування видатків лише на зарплату педагогічним працівникам та медичному персоналу. Оплата енергоносіїв навчальних закладів, медичних закладів планується за рахунок доходів районного бюджету. І надалі також буде здійснюватися навіть при збільшенні обсягу міжбюджетних трансфертів, тобто, е, державних субвенцій, також буде здійснюватися за рахунок районного бюджету оплата енергоносіїв. Фонд заробітної плати працівників бюджетних установ визначено з урахуванням нового розміру мінімальної зарплати три тисячі двісті і доплат до мінімальної зарплати по тарифних розрядах, менших за встановлений розмір мінімальної заробітної плати. Тобто від обслуговуючого персоналу до спеціалістів одинадцятого розряду тарифної сітки, е, на даному етапі встановлюється заробітна плата на рівні три тисячі двісті гривень. В цілому фонд заробітної плати з нарахуваннями становить Е, сто двадцять два мільйона сто шістдесят чотири тисячі гривень в районному бюджеті. Зазначені видатки займають сімдесят три відсотки питомої ваги видаткової частини загального фонду, передбаченої на соціально-культурну сферу.
В обговоренні проекту взяли участь депутати Олександр Малишев та Олександр Клочков. Вони висловили власну точку зору щодо проекту районного бюджету на дві тисячі сімнадцятий рік.
Так, прогноз райгосадминистрации по росту показателей проекта районного бюджета на две тысячи семнадцатый год составляет десять процентов. Эти данные совпадают с данными районной фискальной службы, которые были даны до принятия Верховной Рады Украины госбюджета на две тысячи семнадцатый год. В то же время, как известно, госбюджет на две тысячи семнадцатый год Верховной Рады Украины своевременно принят и уже известно позитивное мнение о нем руководителей нашего государства. Так, премьер-министр Украины Гройсман считает, что госбюджет на две тысячи семнадцатый год дает возможность, как минимум, допустить рост доходов местных бюджетов на двадцать пять процентов. Харьковский областной совет, за данными райгосадминистрации, допускает рост дохода областного бюджета на восемнадцать процентов. Я не буду аргументировать подробно несостоятельность предлагаемой райгосадминистрации доходной части бюджета на две тысячи семнадцатый год, так как аргументы с этого повода были мною приведены коллегам-депутатам на заседании бюджетной комиссии двадцать первого декабря. Подводя итог в целом по проблемам просвещения медицины района, хочу сказать следующее. Директора школ, учителя и медики должны наконец-то прекратить ходить как нищие с протянутой рукой среди руководителей детей, больных граждан и просто граждан. Эта существующая и постоянно культивирующаяся практика есть позором для Красноградского нетрадиционного района. Следующее. Поймите, коллеги, никто не против пожертвований как таковых от физических и юридических лиц в пользу учебных и медицинских учреждений. Наоборот, считаю, что этому имеет место быть. Но только строго на принципах законности и добровольности. Президентом Украины Петром Алексеевичем Порошенко принято решение о создании системы территориальной обороны страны. Как вам известно, граждане Украины, в том числе граждане-патриоты нашего района, поддерживают инициативу нашего президента. В то же время призывы красноградцев-патриотов о создании системы территориальной обороны Красноградского района через механизм проекта районного бюджета две тысячи семнадцатого года не наблюдается.
Ви, як фінансист, кандидат економічних наук, повинні знати, що абсолютними цифрами в бюджеті не обойтись, тому що ми не знаємо, що буде через три місяці. Який обвал е, економіки или подъем наоборот, який рівень інфляції і все остальное. Естественно, що чуть-чуть бюджет всегда занижують. І область, і райони. І е, при чому тут політика? Ми приймаємо кістяк бюджету, і ви це знаєте, що ми каж- на кожній сесії будемо його коригувати. Звісно, що не вистачає всім, хочеться більше. Але з, з, з учетом всіх просчитанных моментів кожної е, служби і кожного органу, який бере в цьому участь, ми вийшли на таку цифру. Занималось фінуправління е, в жорстких условиях, коли КРУ проверяла нас тут.
Проаналізував глава адміністрації.
Також під час пленарного засідання сесії депутати розглянули і затвердили низку інших питань, зокрема вартість харчування в дошкільних та загальноосвітніх навчальних закладах району на дві тисячі сімнадцятий рік, програму соціального захисту населення Красноградського району на дві тисячі сімнадцятий рік, програму висвітлення діяльності районної державної адміністрації та районної ради засобами масової інформації. В цілому сесія пройшла у конструктивному руслі. Підбив підсумки пленарного засідання голова Красноградської районної ради Володимир Птишник.
Закінчилася шістнадцята позачергова сесія районної ради. Основним питанням було це прийняття бюджету на дві тисячі сімнадцятий рік. І спільно з депутатами всіх фракцій депутат, бюджет був прийнятий з, з, з деякими оговорками, але ми впевнені, що ці всі побажання, які були висказані депутатами, будуть враховані в наступному, коли ми будемо приймати зміни до цього бюджету. В цілому бюджет збалансований, всі доходна частина співпадає з видатками. Бюджет у нас в цьому році також гарний. Тут всі учли всі питання, які по медицині, по освіті і по соціальному забезпеченню населення. Також ми розглядали питання про харчування дітей в один, один, перших четвертих класів, а також льготного контингенту, де збільшили на дві гривні в наступному році. Також була прийнята програма соціального забезпечення населення, де також враховані всі питання, які будуть виникати в наступному році. Депутати дійсно плідно попрацювали. Я впевнений, що наш бюджет добрий, ми будемо з ним працювати в наступному році. Після підписання державного бюджету ми ще раз будемо з депутатами збиратися і на протязі чотирнадцяти днів будемо внесені, будуть внесені зміни згідно із субвенцій з державного бюджету. В цьому бюджеті ми також закладували вже мінімальну заробітну платню три тисячі двісті. Я впевнений, що ми будемо дотримуватися всіх тих пропозицій, які були від депутатів Верховної Ради, від президента України. В подальшому, я впевнений, районна рада, всі депутати будемо плідно працювати в наступному році. У нас дуже багато планів, я впевнений, ми їх всі виконаємо. Всі ті вільні залишки, які перейдуть з цього року на наступний, будуть реалізовані під інші програми. У нас дуже багато перспективних планів. Я впевнений, що плідними зусиллями, роботою депутатського корпусу, районної державної адміністрації, сільських голів, міського голови в нашому районі буде мир, злагода і порядок. Тому що всіх вітаю з наступним роком. Я впевнений, що він, він буде кращий. І всім бажаю міцного здоров'я, щастя, порозуміння всім'ям, всього нам найкращого.